Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як писати в Ворді шрифтом меншим за 8 або більшим за 72. Все геніально просте. Напишемо текст, який будемо редагувати. І ось тут насправді можна писати самому те, що вам потрібно. Ось і все. Пишемо 300, виходить 300. Хочете 400, буде 400. І можете там це редагувати. Якщо вам потрібно поставити по центру букву, а вам щось не виходить, то ви можете тут, наприклад, поставити вісьмірку і тоді ту букву виставити так, як вам потрібно. Або, наприклад, візьмемо цю буквочку, яка має 400, і напишемо одиничку. Вона пропала. Ну, одиничку, напевно, просто не видно, тому вона і пропала, в принципі. Ось і все. Ні, я так і знайшов. Якщо 500% поставити тут, то так ледве-ледве помітно, що тут написано Word. Ось і все. Дякую за увагу.